Ой, російський диктатор Путін зібрав отой свій совбез, який він анонсував, про який ми вже говорили напередодні. Зараз пообговорюємо, що ж він там заявляє. Там знову скрепи, традиційні цінності, що їх хтось руйнує і треба захищати. Президент України Володимир Зеленський розповів, на чому він наполягав під час бесіди з Дональдом Трампом, який той має знайти ключ для того, аби втихомирити російського агресора. А ну а Росія ще й готує, як власне ми і теж прогнозуємо, атаки на країни НАТО. Про все це говоримо просто зараз. Я Ірина Узлова, з нами Taras Zahorodniy, политтехнолог. Пане Тарасе, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Друзі, закликаю одразу підписуватись на YouTube ZAXID.NET, YouTube двадцять четвертого, де ви нас можете подивитися, а також на YouTube пана Тараса. Будь ласка, і бачу, що ви активно відгукуєтесь на мої не лише заклики, буквально за годину-дві до ста підписників додається, скоро нас там буде вже тисяча, а ми тільки, <laughs> а це ми ще й не починали. Тож заходьте, будь ласка, підписуйтесь.
Да, я хотів додати, що на цьому, на цьому Ютубі конструктивно можна полаяти мене, да, входити в діалоги. Неконструктивну лайку я не, не приймаю все рівно. Ось так, що можна поспілкуватися, я там присутній, буду радий всіх бачити, чути. Ось, і чути хотів би ваше враження.
І так, думаю, що ми з паном Тарасом ще подумаємо, аби запровадити, можливо, такі ефіри, в яких ми будемо саме відповідати на питання наших глядачів. І будемо вас закликати також долучатися, бо якраз такого формату нам ще ми відповідаємо, коли проводимо на наших ютубах просто наші розмови. Ну, а так можна буде винятково поспілкуватися з вами. Тож, будь ласка, з паном Тарасом подумаємо і скажемо, коли.
Да, а оскільки я, оскільки я не депутат Верховної Ради, тому готовий відповідати на всі, навіть не найнезручніші запитання.
Ну, тому що і ці запитання виникають, які ми обговорюємо. Наприклад, от питали сьогодні зранку наші глядачі, чому Франція і Бельгія не відмовляються остаточно від російських енергоносіїв. І пам'ятаєте, ми з вами говорили, пане Тарасе, що вони до дві тисячі двадцять сьомого року Є С мав би то відмовитися, але Франція і Бельгія закликають переглянути якраз такі безпекові і економічні ризики. І це питання звучало наших глядачів сьогодні зранку, а за кілька годин після того ми дізналися, що Євросоюз, Єврокомісія вже презентує вісімнадцятий пакет санкцій, там саме йтиметься про нафту, про збиття цінового цінової стелі з шістдесяти до сорока п'яти доларів за барель. Але я говорила із Світланою Романко, і ми з вами говорили, що це, ну, як мертвому припарка, в принципі, сорок п'ять. Це якби двадцять п'ять тридцять п'ять, то ще якось би відчула Російська Федерація набагато швидше. А так можна цей жабогадюкін дуже довго на сковорідці смажити, а нафта за сорок п'ять все одно буде підігрівати Росію. Наскільки дійсно, давайте про Францію і Бельгію нагадаємо тоді тим, хто нас дивився зранку і подивиться потім, якраз відповімо. І оцей вісімнадцятий пакет, ну чомусь мені здається, що це як сто вісімдесят восьмий ще тоді можна ухвалювати і тягнути це як резину.
Ну, давайте по санкціях, те, що я говорив, там не треба вісімнадцять, сто вісімнадцять, сто двадцять п'ять і інше. Там треба в сімнадцяте внести зміни, що заборонено підсанкційним судам переходити територіальні води Євросоюзу, і тоді вся ця п'янка закінчиться. Тоді вони не можуть пройти будуть через а, ці протоки Данські а, та Ла-Манша. А зовсім, щоб запечатати все це, я вам сказав, флоти без будь-яких санкцій хоч завтра повинні вийти і подивитися, що там відбувається з документами, перевіряти прямо в Данській протоці. Тому що ти ж навіть, коли у нас говорять про тіньовий флот, він жодного разу не тіньовий, все відкрито робиться. Але там є багато порушень, до яких можна докопуватись, докопуватись. Було б тільки бажання, от було б тільки бажання. А тому це виключно політична воля тих країн, а, ну, Європейського Союзу. А, сил у них достатньо. Достатньо флотів Польщі, Швеції, Норвегії, там, Фінляндії, наприклад. Я вже мовчу про британський, французький, німецькі флоти, данський флот, нідерландський флот і так далі. Тобто, а далі можна і не приймати взагалі нічого, не, знаєте, не імітувати бурхливу діяльність. Стосовно того, чому продовжують купувати, ну, повинні розуміти, що м- вигідно. А вигідно це раз, друге, от зараз Європа розділена фактично на, ну, скажімо так, на декілька частин, де, знаєте, ті, хто розуміють ризики з Росі... сусідства з Російською імперією, ті не займаються цим, вони не купують російський газ. А ти розуміючи те, що вони платять за власну безпеку, ну, власну, власною безпекою за це. А ті, хто подалі від кордону від Росії, вони цього не відчувають, у них все добре. Знаєте, навіть ще донедавна Німеччина, от коли була політика Меркель і все інше, коли вона фактично здавала всю Центральну Європу і Східну Європу на поталу росіянам, німці ж так думали. Ну, поки Росія нападе на країни Балтії, буде пережовувати Польщу, ми з нею встигнемо домовитись. Так, вони десь там зупиняться по Віслі, наприклад. Да? Так, а подивіться на Францію і Бельгію. Вони ще, вони ще далі від кордонів. Там, там ще по дорозі, поки, поки Німеччину пережують, вони встигнуть не домовитись, так, ну, з росіянами, тому що вони не вірять, що, ну, росіяни серйозно дістануться до їхніх кордонів. Тому така от історія, знаєте, є там частина, де жадібність перемагає страх, а є частина, де страх перемагає жадібність.
Ну і оце з шістдесяти до сорока п'яти теж, якби, да, ми зрозуміли, що трошки.
Ну, давайте так, це таке, знаєте, все це на папері. Я от нещодавно є у нас, ну, фахівець, експерт, який постійно, е, е, постійно займається моніторингом санкцій, Андрій Клименко.
Угу.
Так він відкрито говорить, більш не те, що проходять через територіальні води. Ці саме суда спокійно заходять в порти Є С, да, ну просто там на дозаправку, все інше, тому що а, а, існує якась віртуальна реальність, що якщо ми написали на папері, то воно само повинно виконувати. Ну, тобто ті капітани, які там, яких найняли, щоб обходити санкції, повинні бути настільки свідомими, щоб взяти і не обходити такі санкції. Ну, от приблизно як мислять це, це бюрократи. Тобто завжди нюанси повинні бути. Ви повинні розуміти, коли за будь-яким документом немає реально діючого механізму примусового їх виконання, все це туфта. Це коли у нас говорять про слуха, це, це, знаєте, ми часто ж говоримо от про Європу, слухя, слухняну, законослухняну і так далі. Ви, це особливо от нас люблять Німеччину проводити, в приклад, так? Ви почитайте, які штрафи в Німеччині за порушення якихось правил, так? От просто там <laughs> спробуй порушити правила там дорожнього руху чи там щось інше.
Угу. Не там подихати.
Система, система стукачества, де на тебе стимулюється, де на тебе розкажуть, що, що ти, що ти повинен. І, о, як говорять німці, Ordnung und Disziplin. Тому що, тому що є конкретна, конкретний закон і є механізм жорсткого його виконання. На тебе стукнуть сусіди, а тебе точно випишуть штраф такий, що наступного разу, наступного разу це дурної думки у тебе не виникне. Ну, це залежить від менталітету. Ну, це, знаєте, як в тому анекдоті, коли там приходять в цирк діти і бачать, що там слоніки стрибають на цьому, на цьому на цирку. Вони говорять: ой, а як ви так це все робите? А він підходить і грустно: знаєш, як тут нас, ну, по голові <laughs> дають для того, щоб ми такі були дресировані. Так приблизно і закони, вибачте, будь ласка. Але це залежить від менталітету в тому числі. Ну, наприклад, якщо в Німеччині це прийнятно, наприклад, то в інших країнах, ну, наприклад, хто був в Італії, Іспанії, розуміє, що це настільки все умовно, багато речей. А, так і тут, якщо немає конкретно діючого механізму, який а, б'є по голові а, який викликає одразу ж конфіскацію цих а, суден, так воно нічого працювати не буде. Ну нічого не працювати не буде. Тому не слухайте ці казки про законослухняних а, європейців і всі інших. Коли один раз комусь дали в диню, там, да, всі починають розуміти, що треба діяти по-іншому. Так що це так працює тільки.
Да, однозначно, тому що за будь-яке порушення має бути кара. І за будь-який злочин тим паче. Ну що ж, вийшов тут ще Сережа Лавров, його вже засунули з переговорних місць. Так, ми знаємо, що за це відповідають Дмитрієв, отой хворий Мединський, якого ми обговорили зранку, і Сережа Лавров, який стане тепер міністр пропаганди, катається по якихось форумах Царьграда, будуще дві тисячі п'ятдесят, і там пестрить неймовірними дивовижними заявами. От він сказав, що країни Балтії – хулігани. Давайте послухаємо.
Как будет при новом президенте развиваться эта внешняя политика. Что касается трех прибалтийских государств, то в дополнение к тому, что сказал Максим Владимирович, знаете, мне просто сейчас ассоциация пришла в голову из детства, когда выходишь после школы погулять во двор, ну и такие вот три маленьких хулиганчика подбегают, там начинают пятнадцать копеек просить, там что-то отнимать какой-то бутерброд. И когда ты начинаешь их ставить на место, выбегают большие хулиганы, шпана, которые этими мелкими руководят и натравливают их на нормальных людей. Вот сейчас очень похожая ситуация с этими тремя прибалтийскими государствами и теми еврограндами, как они себя называют, которые манипулируют и Латвией, Эстонией и Литвой для достижения своих целей постоянно ослаблять Российскую Федерацию и всех ее друзей и союзников, включая Республику Беларусь. Это не самостоятельные политики, это марионетки.
Дивіться, а Бруно Каль, це глава Федеральної розвідувальної служби Німеччини, каже, що хуліганить будуть якраз таки росіяни, що вторгнення країни-агресора Росії в Україну лише перший крок на шляху до Заходу, ну про що говоримо і ми. І якраз таки ті, хто поближче до російського кордону, вони будуть під а, прицілом, такою мішенню для російського диктатора Путіна далі. А є в нас розвіддані, каже Каль, ми абсолютно впевнені. І для початку захоплення Європи, каже, це не буде так, що підуть танки одразу, танкові дивізії будуть просуватися на захід. Ні. Наприклад, росіяни можуть спрямувати в Естонію зелених чоловічків, яких вже бачили всі в Криму одинадцять з половиною років тому, для захисту нібито пригноблених російських меншин. Такий сценарій, враховуючи гібридність ведення воєн Росії, цілком реальний.
Ну, логічно, це тут, ну, нарешті німці починають говорити правду, а не ці, ці і, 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 історії про те, що Росія миролюбна країна. І це цілком реальний сценарій. Ну, перший, перший найбільш дієвий, найбільш дієвий сценарій, те, що я неодноразово говорив і у вашому ефірах, і інших каналів, і зараз повторю, враховуючи те, що це питання порушилось, звичайно, на першому етапі достатньо розвалити НАТО, ну, точніше, <laughs> точніше так, показати, що його не існує. Так що, знаєте, якісь ілюзії ще є в якихось країнах НАТО, а так показати, якщо не існує. Для цього і сил невеликих потрібно. Для цього потрібно, ну, давайте так, ну, тисячу людей, які захоплять, наприклад, Нарву. Це місто є в Естонії російськомовне, прямо на кордоні з, з Росією.
Так.
Там з одного боку Івангород, а з іншого, з іншого Росія. Ну, ця Нарва, наприклад. І там місточок між ними, так достатньо така дрібненька річка. Ну, от хто, хто в Києві живе, ну, от приблизно пройдіть по цьому, на цьому по мосту на Труханів острів. Ну, от собі уявіть собі відстань між правим берегом та Трухановим островом. Це от, це кордон, який потрібно, щоб перейшло тисячу людей. Ну, наприклад, в цивільному. Ну, на крайняк, якщо зовсім заплутати ситуацію, можуть піти, піти північні корейці. Ну, от якщо вони це зроблять, що буде робити НАТО, так? Збиратися, пузирі пускати? Абсолютно, тому що, дивіться, тут же ж це ще такий, знаєте, спосіб спеціальної операції росіян, в цьому вони фахівці, тому що безпека, безпека, вона ж складається з двох частин. З відчуття безпеки і самої безпеки.
Угу, угу.
І коли підривається відчуття безпеки, то, знаєте, то потім ти спробуй збери всіх інших під безпеку. Потім, звичайно, що вийде там Угорщина, Словаччина, скаже, що це не наша війна, чому ми повинні помирати за а, Нарву і всі інші країни. Португалія, наприклад, Італія скаже, ну, вибачте, може, там це не наші справи, тому що, ну, в нас далеко, а, і так далі. Тому цілком імовірний сценарій, цілком імовірний сценарій, тільки не так, як там Рютте е, сказав, там протягом п'яти років. Які протягом п'яти років? Ти про що говориш? Вони це зараз можуть робити. Зараз можуть зробити, а потім, а, а, оскільки ви досі не можете заблокувати порти в Балтійському морі, а, буде плисти, наприклад, якийсь суховантаж, звідти стартують дрони, наприклад, і атакують, наприклад, Німеччину.
Так, так, ми казали. Угу. Угу.
Або просто з території Білорусі, з території Білорусі, або навіть Росії починають летіти шахеди.
Да, таке ж уже було майже.
По триста, по триста штук, от по триста штук, от тупо шахеди летять.
Угу. Так. Так. І що робить?
І що, і що ви будете робити, так? От просто ракети, ну і більше нічого не летить. От просто нічого. Просто бомбардуються міста, знищуються, інфраструктура, ваші патріоти, які, тому що ви не, ви не розумієте, з чим війна, наскільки по, змінилася війна, так? Що ну, не потрібно вже цих купу зброї закуповувати, танків і все інше.
Да, і ті танками, так.
Зараз сучасний танк – це два дрони, які, два-три дрони, які українці вже навчилися робити. От і все. І чи, чи є сили у Росії на такі сценарії? Та це вже є зараз. Це. Навіть до Німеччину можна закошмарити цими а, бомбардуваннями. І що ви будете робити? Вирішувати, а, а що це було? Ой, ні, ну, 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 ми не знаємо, що це було. Немає, не, немає ніякої ясності, чи це росіяни, чи, чи може іранці, чи щось інше. Ну, тобто, абсолютно реальний сценарій, тільки не, він не розтягнутий на роки, вони це можуть робити зараз.
Пане Тарасе, таки оце Рютте, який каже, що Трамп має тиснути на Росію і що членство України в НАТО беззаперечне, він виступав там в Лондоні на Чатхам, Чатхам Хаус, значить, він ще й порахував, сам Рютте, цифри теж вражають, вражати мають НАТО, бо ми то і так це розуміємо, що Москва за три місяці випускає таку кількість озброєння, яке члени НАТО виготовляють за рік. І в дві тисячі двадцять п'ятому році оборона, ну то чи нападницька, як я її називаю, промисловість Р Ф виготовить, увага, тисячу п'ятсот танків, три тисячі бронемашин і двісті ракет «Іскандер». І це ще ми мовчу про те, що ми, вони в, що ми обговорювали зранку, що вони в Північній Кореї тепер дали їм всі технології, і ті можуть їм назад експортувати дрони. Ну, а от і, і, і на фоні цього збирається скоро саміт НАТО, да, за чотирнадцять днів в Гаазі. Вже Путіна б туди зібрали, ну поки що його не посадили нікуди. Туди їде Зеленський, підтвердив це речник Ем Зе Ес Георгій Тихий, і каже, там будуть сильні рішення, можливо, будуть двосторонні зустрічі. Ну, я, ну, от теж, от, ну, вони зберуться, вони збираються, кожен рік говорять. Я щось не пам'ятаю ні минулого Вашингтона, ні, ні перед тим Вільнюса, що були якісь потужні рішення. В тому комюніке тільки фрази на сорок п'ятому рядку трьома словами, як вони всі стурбовані, занепокоєні. Наскільки оце Рютте і НАТО має працювати над тим, щоб виправити дисбаланс темпоритмів виготовлення зброї всім альянсом і Росією. Три місяці і рік, ну це просто. І, і, і який резон нам і очікування від цього саміту на фоні, ну, просто це символізм якийсь?
Знаєте, коли НАТО обіцяє коли-небудь прийняти Україну в НАТО, я думаю, що Україна вже повинна заявити, а навіщо вам ваш неліквід і непрацююча організація?
Так. Я вас слухала.
Ви хто?
Та...
Ви хто? Ви доведіть, що ви взагалі працюєте, так?
Тому що, коли, особливо, знаєте, мені смішно, коли на, нас починають хтось там вчити, там, згідно з стандартами НАТО, там, будувати армію, все інше. Я підозрюю, що якщо Україна буде будувати армію згідно з стандартами НАТО, нічого не в біса працювати не буде в сучасних умовах. Так? Це ще невідомо, хто кого повинен вчити, так? І під яку структуру підбудовуватись. Ось, ну, принаймні, очевидно, що армійська структура у нас більш адекватна сучасним викликам. А робота спецслужб, ну, наприклад, СБУшники, там, да, які реалізували таку операцію на території Росії, точно більш адекватна. Я просто собі, ну, от не уявляю, щоб це Мі шість, наприклад, зробила. Ну, Моссад міг би ще там, знаєте, щось робити, але їм не треба, там, да, у них є своїх справ. А хто інший може це зробити в Європі? Покажіть мені пальцем. Я думаю, що це неможливо взагалі. І тому, коли ця тусовка незрозумілих людей починає розповідати, що вони кудись нам прям приймати, не приймати буде, <laughs> то питання. А ви хто такі? От ви хто такі? А нам цікавіше будуть двосторонні альянси. Двосторонні альянси, наприклад, Польща, Північна Європа, та сама Британія, Франція, якщо вони дають ядерні гарантії, і Румунія.
Угу.
В принципі, ніхто і не потрібен інший.
Ну, так.
Ну, тільки гроші, грошей від вас потрібно, щоб ви забезпечували потенціал, в першу чергу, економічний цієї, цієї, ну, цього союзу. От що від вас потрібно. Тобто гроші навіть, ну, в принципі, в принципі, ніхто не просить вже ваших військ, і так зрозуміло, що ви нічого давати не збираєтесь. От. Нам потрібні гроші, щоб, ну, привести інших людей, які а, приїдуть і зможуть пліч-опліч з українськими солдатами стояти на кордоні, на східних кордонах а, Європейського Союзу. А, ось. Тобто тут таке може бути. Те, що вони там будуть говорити, ну, ну дивіться так. Я думаю, що Рютте все ж таки реальна людина, розуміє, що це було б смішно, якби саміт НАТО проходив без України. <laughs> Тому що, а навіщо там взагалі зустрічатися цією незрозумілою тусовкою? Да? Кого? Тих, хто е, там, тих країн, які давно заблокували НАТО, там, ну, там Угорщина, Словаччина і все інше. Ну, тому це все такі, такі розмови не про що.
Там Фіцо і Додіка внесли на сайт «Миротворець», там там ім'я місце. А, Боже.
Ну, мабуть, так, да.
Так, пане Тарасе, а оце про війська, це взагалі, знаєте, як в тому мемі, а розговорів та била. От стільки говорили про ці сили заспокоєння, вісімдесят шість тисяч разів збиралися, рахували, скільки можуть дати, скільки не можуть, за яких умов. Це, це вже все? Чи чекають якогось міфічного припинення вогню, яке не треба російському диктатору, що він щоночі нам показує це?
Ну, давайте так. Це більше, більше політичний, ну, присутність цих військ, це більше таке символічна політична рішення, яке б показувало, що Україна знаходиться, ну, в західному фарватері. Зрозуміло, що там тридцять тисяч, сорок тисяч, які вони можуть виділити, ну це, ну, ну це неможливо, це, мабуть, якийсь там шматок фронту не закривають кордону з Росією. Це суто така символічна річ. Це я говорю, що від них треба вимагати абсолютно іншої схеми. Якщо вони збираєтесь насилати своїх людей, то давайте гроші. Давайте гроші і не привозьте, там, не знаю, з інших країн, з Африки, Латинської Америки, як експедиційні ці, експедиційні корпуси. Тобто ті люди, які готові будуть воювати поряд з українцями. Оце більш дієвий варіант. Тобто не така велика сума це для Європи, щоб це було вирішено. А своїх там людей, які а, щось там можуть робити чи не можуть робити, ну, це не має значення, ви можете їх залишити вдома.
Ну, там. А, ой, Господи, я дивлюсь на оцих, що там робиться на болотах, і просто вони перед тим, як Путін почав засідання великого, великого цього свого совбеза, так його і назвали, онлайн, звісно, онлайн, ну що ж він, значить, якийсь оцей їхній Міронов дуже радів і хрестився. <laughs> Прямо там зараз покажу, що Держдума Російської Федерації в першому читанні ухвалила закон, який забороняє прибирати хрести, а також інші символи релігійні на <laughs> вивісках, рекламі, продуктах і емблемах. Хрестами обкластися вони. Подивіться, оце двадцять перше століття. Територіально це взагалі континентально, частина Європи, але як це все далеко взагалі від, від адекватності, від цивілізованого світу, від демократії. Вони хрестяться, а потім посилають на роддоми ракети, а потім виходять в Міноборони відбитих Р Ф, сказали, що це були судостроїтельні заводи, скупчення військ, техніки, аеродроми і, і все інше.
Ну, не знаєте, це от, це дуже в дійсності велика проблема, тому що росіяни так активно маніпулюють питанням релігії, так, що це в дійсності заплутує, наприклад, наприклад, ті самі Сполучені Штати Америки, багато людей за кордоном, тому що вони, ну, наприклад, там деякі люди, коли вона, на, ми часто жаліємо, що там є якісь посилання, там те, що от в С Ш А є групи релігійні, які говорять, що є гоніння на церкву в Україні.
Та-та-та.
Проблема в тому, що вони не розуміють, що класичної церкви в Росії не існує. Це, це фактично, ну, це не як там, знаєте, окрема, там, окремо від держави структура, як там, наприклад, там протестанти, наприклад, у Сполучених Штатах Америки, чи інше. Тобто вони обстоюють якісь цінності, свободу і традиційні цінності. Протестантські, наприклад, традиційні цінності, вони зовсім інші, ніж те, що пропагує росіяни.
І вони досі не розуміють, що, ну, російська церква, ну, в багатьох випадках це є а, частиною державної машини, завдання якої освячувати, а, освячувати злочини росіян. Так? І цим вони активно, активно користуються, і це, на жаль, заходить. Це правда заходить, тому що в дійсності немає розуміння, що там багато ієрархів російської церкви, якщо не всі, а, при погонах. Так? Вони, наприклад, не знають історії, що російська церква з часів Петра Першого ніколи не була незалежною. Там до сімнадцятого року а, взагалі правив обер-прокурор, хто не знає, який призначав тоді імператор. А, так, а потім був відроджений патріархат в сорок третьому році, якщо не помиляюся, і зрозуміло, що це робило ен ка ве ес під контролем, під контролем, під контролем фактично спецслужб. А чому, до речі, відродили? А тому що якось з'ясувало, що люди не хочуть за комуністів йти вмирати, так? Тому і були традиційні вже цінності були підняті, а, там патріотизм, наприклад. Чому було створено, перейменовано, точніше, чотири українські фронти, ну, щоб українці йшли, воювали, церкви почали відкривати. Тому що німці, коли приходили на, окупували частину, а, там, наприклад, України, там той же Крим, вони відкривали, а, відкривали церкви, наприклад. І це, ну, треба було з цим якось боротися. Тоді була це змушена поступка, а, повернення до патріотизму. Так притиснуло, щоб ви знали, є така історія, так притиснуло тоді Сталіна, що взагалі вперше, вперше історії Російської імперії, Радянського Союзу єдиний а, а, був запроваджений орден, на якому не російською мовою було написано, чому присвячений орден. Орден Богдана Хмельницького. Він написаний це через м'який знак там. Українською мовою єдиний орден, який ви, ну, були змушені, тому що щоб українці воювали за а, тоді росіян. Отак це пішли, які поступки були імперії, коли дуже притиснуло їх. І тому ми повинні розуміти, що в дійсності вони цим активно будуть маніпулювати, і це, на жаль, знаходить достатньо великий відгук і в багатьох країнах, ну не тільки християнських, а й у мусульманських, наприклад, країнах.
Ой, пане Тарасе, ну, значить, оце маніпулювати цими скрепами, цінностями продовжує Путін. А ви праві, це ж має насправді силу. Він зібрав оцей славнозвісний, анонсований великий а, Совбез Р Ф, Раду безпеки Російської Федерації. І знаєте, про що каже? Про попытки разрушить традиционные ценности страны.
Протискаються традиційні цінності, оголошуються застарілими і архаїчними. При цьому протискаються неоліберальні, так звані неоліберальні, каже Путін.
Угу.
А по суті, на своїй практиці тоталітарні моделі, щаб корова мичала, як то кажуть. Вони не тільки наполегливо при цьому, додає Путін, запроваджуються в низці западних стран, їх активно намагаються експортувати по всьому світу, нав'язати.
Угу.
І що він, значить, каже? Важливо протидіяти спробам нав'язати нашим громадянам, особливо молоді, установки, розрушаючі наші цінності. Необхідно жорстко відповідати на виклики, які провокують міжетнічні і міжрелігійні конфлікти, сказав він, який мігрантів або висилає, або відправляє на убій, або взагалі не знати, що з ними робить. При цьому ми повинні розуміти, що якісь окремі заборони, спроби глу-, глухо отгородитися від глобальної інформаційної системи неефективні. Ну, Віктор Шлінчак, наш колега, бачить уже в цьому, значить, що це Путін так мобілізує населення. Чи це воно просто ні про що меле? Ви що бачите в цих меседжах?
Ні, ні, ні. Це знов таки маніпулювання, маніпулювання цими, цими цінностями, тому що він, він розуміє, про що він говорить. А, від, він чітко розуміє, а, а, він чітко розуміє, про що говорить, він знає ставлення до цих речей, намагається в тому числі перетягнути консервативний електорат, ну не електорат, консервативних людей, які так налаштовані. І а, ну, він чітко розуміє, що він робить. Не слід думати, що вони ідіоти, тому що це знаходить відгуку на глобальному півдні і на багатьох, а, багатьох напрямках.
І в електорату хвилина теж знаходить, так? Тобто він...
Так, так, звичайно. Ну, ну, це більше, давайте так, це внутрішнє і назовнє, це, це експортний варіант, а такі, такого варіанту хрестового походу проти а, а, неоліберальних цінностей, які в тому числі теж, ну, в багатьох випадках дискредитували себе. В принципі, виграш Трампа – це якраз є прикладом того, що наїлися люди оцих а, ультралівих, я б сказав, ідей, а, і обрання Трампа якраз це реакція на це.
Пане Тарасе, я вам безмежно дякую за, як завжди, цікаву розмову та дискусію, за ваші думки і всю роботу. До зустрічі вже завтра. Бережіть себе.